Незалежними від владних органів місцеві телерадіокомпанії стануть уже в цьому році. Їх реорганізація має завершитися восени. На нараді Держкомтелерадіо і директорів ОДТРК обговорили можливі терміни впровадження суспільного мовлення та наявні проблеми в регіонах. Детальніше далі у сюжеті.
Проект постанови Кабінету міністрів про суспільне мовлення у Держкомтелерадіо вже сформували. Зараз триває обговорення з громадськістю та погодження його з органами виконавчої влади. Коли постанову наприкінці травня, на початку червня приймуть, буде сформований чіткий план створення Національної суспільної телерадіокомпанії України.
Мінфін, Держтелерадіо, Мінекономіки і Мінсоцполітики. Прошу разом опрацювати питання щодо визначення порядку і розмірів фінансування НСТУ за рахунок коштів, підкреслю, державного та місцевих бюджетів, запровадження сплати абонентської плати за її послуги і до 29 травня 2015 року подати Кабінету міністрів узгоджені пропозиції.
У вересні почнеться процес корпоратизації нової структури. Засоби масової інформації, які раніше існували за рахунок держави, будуть виживати самотужки. Восени суспільне телемовлення має бути уже сформоване, кажуть фахівці, щоб із 2016 року розпочати новий фінансовий рік.
НТКУ, ну, так сказати, наполягає на тому, щоб цей процес був завершений на 1 жовтня, щоб в них жовтень, листопад і грудень вони мали 3 місяці на перетворення. І щоб з 1 січня 2016 року вже на виході була ПАТ НСТУ, яка фінансувалась окремою бюджетною програмою з бюджету.
Бюджет Національної суспільної телерадіокомпанії наступного року становитиме приблизно 900 мільйонів гривень, тобто 0,2% минулорічного забезпечення. Та перед утворенням Національної суспільної телерадіокомпанії України потрібно буде вирішити багато матеріальних, соціальних та фінансових питань.
Перш ніж перейти в суспільну форму, я хочу поінформувати, що зараз відбувається перевірка Рахункової палати, Держкомтелерадіо, а також компаній державних. І треба нам закрити ті справи, які, ну, чомусь так вийшло, що не всі компанії мають звітні документи.
Олеся Омельченко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.